Не розквітла красунечка жовтенька. Гарна. Ця. Юка в мене як заквітла. Кінець моя красуня великоквіткова. В неї темніший колір, на відео вона якась така світліша набагато. Так вона якась як бузкова. Пахне, пахне неймовірно. І гібрид гігантської корінти, чи як вона називається? Якось так.
Отакий пішов дощик. Всім привітик. Дякувати, прийшов дощик. Але ж вже бур'янець і в город не влізеш. Тому треба чекати, поки буде погода. І можна трошки посапати, попроривати бур'ян. Так то поки віддихаємо, гуляємо, як кажуть. Усім привітик! З такої краси я для вас розпочала своє відео. Я, як ви зрозуміли, вже на дачі. Так в мене майори квітують. Цей рік не дуже вони густі. Ну як, вони вроді би густі, але в мене були такі, що прям вообще і квітки менші набагато. А цей рік отака краса. Це моя краса з мого насіння. Просто купувала майори, сіяла і повибирала насіннячко. І отакі от в мене всі кольори радуги. Так, хочу розпочати відео. От, бур'ян. Неділю я не була на дачі. От що називається, коли неділю не буваєш і не сапаєш. І отакий портулак, сходи кругом. Портулак. Це капець. У мене саме найбільше всього це портулак на городі. Все. А інший бур'ян так собі. Чомусь мене портулак полюбляє. Хоча він їстівний, з нього класна закуска. Я робила з соєвим соусом і з чесником. Суперська. Але він дуже агресивний, дуже агресор на городі.
І були цю неділю дощі. Я неділю не приїжджала, неділю огірків не вибирала, там я вже полізла, а там просто кабани, отакі на долоню. Тому що, ну, не виходило добратися, тому вже як є. Тому більші будемо їсти, середні на засолку підуть, а меншечки, які то закрутю в баночки. І тому от така красота була без мене. Я огірки вчора почала вибирати, бо вчора вечором пізно приїхала на маршрутці. О, тут не дуже якось, не знаю. Тут я не вибирала, не встигла вибрати, а на тій стороні то прям кабани були. Так, бурячок. Вроді би проріжувала його, а щось він треба буде попроривати ще. Так, це я десь повстромлювала свою пекінську. Це пізня. Але бачу, що не всі прожилася. Ну, вже як є. Пару штук прижилося, пару штук ні. Вон, бачите, який бур'ян, дуже мокро. Мокро так, що я думала щось робити, але просто дивіться. Ковьор – це все портулак. І сапати ніяк, щоб його посапувати, це нереально. Просто. Тому що дуже мокро. Я пробувала купнути, але все в болоті. Кавуни ростуть, попідростали, вони в мене цей рік пізно повсходили, то попропадали. От, цей поки не квітне. Ті квітнуть, ну, завізі я не бачила. Поки що. Це капуста моя, яку блоха вже почала жерти, бо я неділю не була, не обробляла, і тому отака зараза напала. Так, підтягнулася брокколі. От. Брокколі. Кольрабі, начебто. Чи брокколі? Брокколі. Забулася позрізати головки такі. Я вже і не кроплю, тому що не знаю, хоча треба буде покропити, бо там ще не зав'язується, ця зав'язалась вже є якось так. Це мої дині, господині. В портулакові теж. Це ананасна чи що? Це сорт Леся, як мене звати. А це ананасна. Оця. Вон маленька є.
О, капуста. Портулак — це просто треш. Що вам сказати? Дуже волого, дуже, але дякувати, що пройшли дощі, бо було капець. Вон боби які. Боби зав'язуються. Це моя диня. Називається сорт Тітовка. Ніколи її не висаджувала. Це вперше. Щось там цвіте, щось там начебто якась зав'язалась. Дуже мокро. Вон яка висить. Згнила полуниця. З болотом не хочу. Треба, щоб сонечко було добре. Зараз покажу вам. Полуниця. Це ремонтантна. Класний сорт. О, згнила, бо я її не зірвала попередній раз. І вона, на жаль, згнила. Забулася я за нею. Отака краса смачна. А зато бур'ян. Як таке може бути? От як? Отака зараза. Він дуже смачний. Оце відварюєте, кидаєте буквально на 2 хвилиночки в кипяток. Витягуєте, охолоджуєте. Соєвий соус, чесник, сольки трошки. Бомба просто. Дати настоятись. Дуже смачна закуска. Ну, бур'ян росте. Ну як таке може бути? Я думаю, де? Агроволокно і бур'ян. Ой, надо вуса. Бачите, як вона проростається вже. Це вуса пустила. Краса. Руки не доходять до цієї полуниці. Вон квітує. Класний сорт. Все любить вологу. Зато портулак. Ну, це десь понасівався. Бо агроволокно ціле. Капуста. Але слимаки поїдають, начебто тут немає. І дякувати, тримається. Зарази, тому десь, може, містами. А отут треба кропити щось там постійно, прям не знаю. Це моя рання. Це така рання. Не знаю, рання, мені здається, вона як не рання, а якась середня, Бог його знає. Ну, вона в мене така маловата, тому що навесні її посадила, об'їла зайчиха. У мене тут виводок був зайченят, тому вона об'їла, через то капуста ця пізнувата. Але не знаю. Подивимося, яка вже є. Боже, як мокро. Ходиш просто вообще, дивіться, блін, чіпляється вон до капців все.
Підкопала я ще часник. У мене тут пару штучок було. Забулася, то сохне. Посіяти треба горох заново, посіяти зелень, заново редьку посіяти мені треба. О, і тут підв'язувати помідорки треба. Дитина поставила палочки ще неділю назад, а я неділю не була. І треба буде від фітофтори профілактика, вже помідорки позав'язувались такі з пів яйця курячого. Роботи полно, але робити тяжко зараз, тому що дуже мокро. Взагалі просто. І помідори підв'язувати полягали. Так. Кабачки, слухайте, я приїхала, свині. Я зірвала вже пару штук, їх поховала. Ну, це моя капуста пізня. Начебто мені як на вид, як агресор. Бо та мідор. Дивіться, які свині. Це що це такі кабачки? Гляньте. До локтя. Я їх вибирала неділю назад, такі манюні вибрала. Думаю, все, як вони, коли вони встигли вирости, я не знаю. А той то взагалі кабан. Чоловік каже, зривай, зробити кабачкову ікру. Так не хочу з нею гратися. Більше вибрала, а це осталось раз, два і там ще третій. А от пекінська. Моя пекінська гарно зав'язалася. Цей рік гарна капуста, ну і сорт гарний, і блоха воно вже почала. Треба, не знаю, пеплом якимсь зверху потрусити чи чим. Позривати пару головок треба. Позривати і в погріб. В погріб поховати. Ось така в мене капуста. Це рання. Ото я там висадила пару штук, то пізня. То пізня. Там у мене щось таке впечатлення, як парить на дощ, ну, хоча доща не показує. Не знаю. Чи й блоха жере. Цю треба зривати, цю треба теж зрізати, бо піде в цвіт ще. Ці ще ні. От гібрид. Бачите, які вони, листя не дуже, а он скільки кабачат. Теж є гнилі, гниють. От. Уїжджала неділю назад, отакі були. От як ці. А за неділю, бачите, які свині прям лежать. Вон, кабани. Я саме більше позривала, а ці пооставляла, не знаю.
Картопля стоїть. Ну, якось так в мене на городи. Перчики попідростали. Все попідростало. От що коли волога. От що коли дощі. Все зовсім. Ну, поливаєш, ну все одно все не так. Розумієте, все одно все не так, як природно воно. Ось таке. Всі треба підв'язувати. Це моя бондюелька. Бондюелька, на жаль, ще не квітує, а почала зав'язуватися проста кукурудза. О, то це в мене тут проста. Проста, я таку тупо взяла, насадила тут, щоб трошки було закрито. О, дуже гарна календула. Які календула, нагідки. Тут треба теж, вон вже, бачите, це лікарська така штука, я забула, як вона називається, на кукурузіні, оце коли вона квітує. Лікарська. Ну, там такі помідори. Я вже їх підв'язувала, але верхушки виросли, треба буде ще раз підв'язати. Вон там вже такі здорові помідори висять. Ну, червоних немає ще. Так, а це начебто сорт Мідор капусти. А там простий кабачок. За неділю там лежать свині, а тут один невеличкий за неділю виріс. Так що от вам звичайні прості кабачки. Ну, таке, що в мене зараз вже на городі. От, спаржа в мене вже як мокро. Ужас. Он спаржа яка. Дуже люблю її. Вона як гриби. Відарив, на сковородку пожарив, красота. Що хочете, можна з неї. От які, скільки її. Краса. Ще не вибирала, бо вчора пішов дощ. Зараз буду це все вибирати. От така. Брокколі треба зрізати, я вже казала. Спаржу повибирати, огірки повибирати. Отак вони мене плетуться по цьому. Так, це теж бондюелька. Туди посходила, садила неділю назад цю оверленд. Морква гарна. Ну, мені цікаво. О Боже, що там в малині? Морква теж гарна. Я її проріжувала, але якась більша є, якась менша. Є така прям вообще вон здорова.
Чим не жалієш, проріжуєш, тим вона крупніша. Це я вже замітила. Он, ще одну видірнула десь. Хай лучше та буде менша. Менше їх, ну буде крупніша. Гарна. Вон там взагалі прям є така здоровецька. Здоровецька, здоровецька. Як два пальці поставити. О, гарно. Моркву теж я обробляла поверху. Ой, цим, як його, і актарою, і всім, що кропила город від шкідників, то і по моркві, бо морква теж любить тля на ній. Вон, оверленд посадила. Вона пізня, тому вона встигне. Малини і малина. Треба зривати, тому що хай трошки підсохне, бо малину я вже зривала два рази. Вже собі зробила малини і вже і батькам передала. От, треба буде знов зривати. Бачите, яка краса. Кожен рік в мене краса. Коротше, я вам показала свою городину. Так, мокро. Дуже мокро. Пуртулак кругом, де таки можна, дивіться. Уїжджала неділю назад, не було. Це дивіться, ковьор просто. Треба все це вибирати. То я вже вчора полола, тому що це було треш. Квіти зараз в мене багато які попереквітали. Такі ромашки, лілії осталися, вон теж троянди всі попереквітали. Треба все обривати. Так, ще лаванда є. Я вже її зрізала, а це треба буде її ще раз зрізати, постригти. Дивіться, що робиться. Оце за неділю, що й дощі йшли. Оце отакого. Це треба все полоти. Все, це обривати. Все. Троянди майже зараз перекур, поки буде друга фаза квітування. Ось тут дуже гарний колір троянди. Ну, не хочу туди йти, бо в мене на капцях болото страшне, я зараз все задрепчу. Це треба сідати і все полоти. Це трохи я тут вчора полола. Так, все. Таке работать надо. Там лілія ще не квітує. Так, все переквітає, що я хочу вам сказати. Ліатріс. Люблю я цю квіточку. Біла не квітує, а ця от гарно дуже квітує. Мені подобається, вона так гарно дуже виглядає в клумбах.
Класна квітка. Не вимерзає, не хворіє нічим. Тля її не нападає. Ну, в общем, класно. Ця ще квітує, Лілія Латвія. Ось це сусід поїхав. Ну, от таке. Все, я вам показала свій город. І квітує отака в мене краса. Заквітувала, я чуть за неї не забулася. Лілія. Не знаю, що за сорт. У мене він, на жаль, не підписаний. Отака квіточка. Я забула, як вони називаються. Такі є підвідих жовта. Такий насичений жовтий колір. Сонячний. Класно. Це моя примадонна. Примадонночка. Все переквітувало. Жовтенька ще квітує. Деякі попереквітували. Коротше, з тими дощами та й додавалося роботи багато, тому що бур'яни кругом. Без бур'яна нікуди. Все, буду я працювати, вибирати огірки, бо огірків буде дуже багато, бо вони кабани. Свині повиростали, поки мене не було. Виноград. Забулась вам показати. Це виноград у нас винний. Ми його на вино. Ну, їсти його можна, але я його не їм. Мене чоловік його може їсти і малий. Я не їм. Він мені кисловатий трохи. Так, і ще у нас є отакий виноградик. Це солодкий, це синій. Не дуже рясний, але дякувати, і такі зав'язались, хоч бубки, грозді. Не знаю, як теж називається, колись не записали. Там другий є у нас Валентина. Жовтий, отой теж класний. І цей. Ну, тако потрошки. Він пізній, тому він не змерз. Вже коли були ті приморозки, ранні пообмерзало, а він ще сидів. Навіть бруньки не пустив, тому він не змерз, а потрошечки є. Він молодий у нас. Тако він ще, бачите, навіть не пустили його ще. Тако такі опорки і все. А він молодий. А цьому то треба зробити опори. Ніяк руки не доходять. Це Валентина сорт. Класний. Може, кого цікавить сорт винограда, хтось собі хоче купити, то рекомендую.
Валентина. Гарний, солодкий, похожий за смаком, як кишмиш. Ну, цей начебто з кісточками, ну небагато. Так, треба обробляти. Щось начебто я щось заподозрила. Щось таке, не знаю. Чи це мені показалося, чи це он. Як нальот якийсь. Чи це так, щось я не знаю. Якесь як обробляти треба. Але обробляти сьогодні ні, тому що після доща таки чекаю, взяла, обірвала. Ну, в общем. Отакое. Все, йду працювати. Всім дякую, хто був зі мною. І до зустрічі в наступному відео. Мира, добра всім. Пока-пока. Так. Яке китайське чудо. Вон яке китайське чудо. Ось такі красунчики. Прям змії китайські. Ось така краса моя. Майори усіх кольорів. Обожнюю цю квітку. Завжди її висаджую зі свого насіння. Майори люблю і чорнобривці. Це з таких однорічників. Мені подобається те, що всі кольори райдуги. Вон який яркий. Клас. Балдієш просто. Ще деякі розпускаються тільки. Ось така краса, яка тішить око.